Слава Україні! Розпочалась трьохсота доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник і надалі зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається відновити втрачене положення на Лиманському та веде оборону на інших напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка, Червонопопівка і Серебрянське Луганської області та Верхньокам'янське, Підгородне, Бахмут, Опитне, Курдюмівка, Красногорівка та Мар'їнка Донецької області. Протягом доби противник завдав чотири ракетних та шістдесят авіаційних ударів, а також здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В результаті цих ударів постраждала цивільна інфраструктура та населення. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. На Волинському і Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань окупантів не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації продовжують знаходитись в прикордонних з Україною районах. На Сіверському напрямку мінометних обстрілів зазнали населені пункти Тимоновичі, Карповичі і Костобобрів Чернігівської області та Нововасилівка, Кіндратівка, Водолаги, Запсілля і Їздецьке на Сумщині. На Слобожанському напрямку ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли позицій наших військ в районах населених пунктів Стрілеча, Глибоке, Стариця, Вовчанськ, Волохівка, Чугунівка та Дворічна Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Котлярівка, Крохмальне, Берестове Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Червонопопівка і Діброва Луганської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує вести штурмові дії. Здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії по наших позиціях в районах тридцяти населених пунктів. Зокрема, це Верхньокам'янське, Берестове, Яковлівка, Соледар, Григорівка, Бахмутське, Бахмут, Часів Яр, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує артилерійські обстріли позицій наших військ та цивільної інфраструктури вздовж правого берега річки Дніпро. Під ураження потрапили райони населених пунктів Темирівка, Червоне, Малі Щербаки і Плавні Запорізької області та Чорнобаївка, Антонівка, Херсон, Микільське, Токарівка і Милове на Херсонщині.
Ворог продовжує зазнавати втрат. Підтверджено ураження пункту постійної дислокації противника вісімнадцятого грудня в районі населеного пункту Чаплинка Херсонської області. Інформація щодо загиблих та поранених окупантів уточнюється. Українська авіація завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та шість ударів по позиціях зенітних ракетних комплексів ворога. Силами протиповітряної оборони минулої доби було збито два ворожих гелікоптери. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили склад боєприпасів, три пункти управління та три райони зосередження живої сили противника. Вірте у Збройні сили! Ми переможемо! Слава Україні!